Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну запіканку з картоплі і фаршу. Тож почнімо. У форму для запікання висипаємо порізану кружальцями картоплю. Картоплю солимо, перчимо, посипаємо меленою паприкою і сушеним меленим часником. Перемішуємо. Заливаємо окропом. Ставимо в духовку і запікаємо до готовності. Це приблизно двадцять п'ять хвилин. Тим часом на змащену олією пательню висипаємо порізану цибулю. Смажимо. Висипаємо до цибулі фарш. Солимо, перчимо. Додаємо мелену паприку, сушений мелений часник та томатну пасту. Заливаємо окропом і смажимо до готовності. Запечену картоплю змазуємо майонезом і викладаємо зверху смажений фарш. Поверх фаршу посипаємо натертим сиром моцарелла. Ставимо запікатись на сім-десять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!